Цей комплекс лікарні, коли передавали на баланс, коли розформувалися,
Та ніхто його не передавав, бо немає рішення загальних зборів пайовиків.
о, то він більше двох мільйонів коштував тими, тими грішми.
Абсолютно, це ж незаконно.
Він його продав за сто шість тисяч гривень. Тут мав бути дом престарілих, амбулаторія, дитячий садик.
Не визвали комісії, нічого, не повідомили ні в міліцію, ні в адміністрацію, бігом сліди замилили, все затерли і приділ.
Ні комісії, нічого.
Якийсь листочок принесли, феть знає, де знайшли результат експертизи.
Питала, я перепитала почти всіх депутатів того созива, почти всіх перепитала. І ніхто не голосував за те, щоб продати.
Так вони ж сесії не закривають спеціально, а потім в то рішення дописують по ходу, що хотіли.
Да.
Тобто приймає рішення сесія депутати і все, вважаємо сесію не закриту, і потім воно доштамповують і працюють.
Дописують і конець.
І є відмазка, бо депутати проголосували. А по суті, по суті, це ж людське майно. Це майно громади, колективу К С П, яке мало мати щось з того. От вам і результат діяння нашої сільської ради. Приміщення, яке було збудоване для медпрофілакторія, продали за сто дев'ять тисяч, тобто в переводі за чотири тисячі доларів, двохповерхове, з фундаментом блочним, продали прихильникам нашого судді. Тобто фактично вийшло так, що підловили нашого сільського голову за вкрадені гроші двісті тридцять тисяч. І примусили фактично проголосувати за те, щоб продали це приміщення. Воно стояло на балансі К С П Балинського, тобто воно йшло під розпаювання. Вартість цього приміщення було мільйон гривень у дві тисячі другому році. Тобто, по суті, двадцять тисяч кожний пайовик, який має, мав би мати майно, не доодержав цього приміщення. І тепер воно хочеться добитися того, щоб арештували це майно, хоча б людям віддали це, що є. Але виходить так, що трудно нам до сільської ради добитися, по тій причині, що от, як сьогодні було показано, всі кінці хочуть сховати і не показати за допомогою старого секретаря сільської ради. Ну, ще, ще, я тако по всьому собі. Тому ще раз. Заводь ще раз.
По суті, зробили мусорник серед села. Тут мав бути всій комплекс, але його не завершили це будівництво. Ми е, з попереднім головою адміністрації думали тут зробити е, медичну установу, оскільки наш е, приміщення е, цього медпункту вже двадцять п'ять років, як воно е, знято з балансу, воно фактично аварійне. Думали тут розмістити і місцевий музей, оскільки дуже багато експонатів, немає де діти, ми думали з Драпатим Віктором Васильовичем тут розмістити в музей. Але в зв'язку з тим, що його по-бистрому звільнили з роботи, ми так і не змогли цього зробити, а вже при теперішній адміністрації вони все розвалили і все. Туди вон де мусор, це все. Вон ті будинки теж вони вже вирішили продати на розборку. То були побудовані жилі будинки для медпрацівників, які мали працювати в цьому профілакторії.
Та тут тільки одних панелів взяти, тут буде більше в два рази, як на чотири тисячі доларів, щоб їх купити зараз.
Та справа в тому, що е, його сам перед зірвали це приміщення.
Ага.
Сам перед зірвали, щоб обезцінити. І сільський голова замість того, щоб подати заявку про призначення комісії по розслідуванню даної аварії, на другий день раненько бігом пригнав грейдера, щоб заникати всі сліди, убрати, щоб ніхто не міг поняти, що тут зробилося. Тут настільки низько залягають ґрунтові води, що воно само по собі не могло розвалитися ніколи, тим більше, що приміщення було покрите. Воно простояло років п'ятнадцять і ще би років сто стояло. Але його треба було, ніхто не проти того, щоб його можна було продати. Але якби вони продали і його завершили будівництво і відкрили якісь робочі місця для людей, для села. І щось був би то з того зиск. А так сто тисяч це гроші. В селі Хата стара дорожче стоїть, як вони це зробили, аферу цю.
Оці будинки теж вирішили продати.
І ці будинки теж взяли на баланс навіть без відома колективу, якому належать ці приміщення. Абсолютно ніякого рішення загальних зборів колективу пайовиків немає і не було ніколи. Просто це приміщення по проханню голови тодішньої районної ради Глуховського взяли для того, щоб перечислити сюди гроші і дати можливість завершити це будівництво для подальшого його використання. Да.